Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус пішов до околиць Тира і Сидону. І ось жінка, хананянка, з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Помилуй мене, Господи, сину Давида, моя донька тяжко одержима бісом». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь Ісус сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Недобре брати хліб дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але і щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний чтігодний Ойче, міністранти наші, дорогі, які прислуговують, хори анєльські, яким дякуємо за гарний спів, дорогі брати і сестри, парафіяни, можливо, і паломники, які сьогодні і гості, дорогі наші мама, тато і хресні, які сьогодні, можна сказати, після Ісуса Христа перший план ваш, тому що ви віддаєте дитину Богові, так треба сказати, ось скільки він має, не знаю, днів, місяців, скільки? Місяць. Скільки? А, півроку. Так що мамуля натішилась півроку, віддавайте Богові. Сьогодні мама сі прощає з дитиною, бо це вже дитина костільна, все вже, мама тільки пожичає на воспитання. Добре, і наша оаза дорогенька, яка сьогодні приїхала як паломники, я разом з вами хочемо бути теж тут в цьому Божому милосерді, в єдності, в любові Божій, прийняті в цьому прекрасному храмі. Кохані в Христі, сьогодні Ісус Христос каже до кожного з нас, але з умовою, з якою зараз собі скажемо. О жінко, велика твоя віра. Дуже часто перші християни, коли пояснювали Біблію, говорили про жінку, що це душа людини. Душа. Жінкою називали церкву, першу спільноту християн, і до сьогодні так є. Облюбениця Христуса, так, улюблена Христова. Жінкою, якщо так доточно взяти єврейський текст, біблійний текст, там, де є пояснення про Духа Святого, Дух Святий зійшов на Ісуса, коли було хрещення, коли було преображення Господнє. І якщо би ми читали єврейський текст, то там не писало би так, як в нас, наприклад, чи в Україні, чи в Польщі, чи ще десь, Дух Святий він, чоловік, та стать чоловіча. Ну Дух Святий не має статі, так? Наприклад, ми кажемо чоловік, хтось каже людина, це добра людина, або це добрий чоловік. Мається на увазі чоловік – це і жінка, і дядько, так? І про Духа Святого в єврейському тексті написано, що це вона. Віра наша – це віра Духа Святого. Наша любов до Бога – це любов Духа Святого, яка є між Отцем і Сином, Ісусом Христом і Небесним Батьком.
І тому сьогодні кожен з нас – це улюблена Христова, якщо ми є церквою. Хіба що хтось, не дай Боже, думаю, що ніде, а тим більше тут, на Тяжилові, в парафії Милосердя Божого, ніхто не приходить на концерт, на кіно, подивитись собі, на картинну галерею Хресної дороги. Кожен, хто тут є, напевно, найбільше в області ревний католик і християнин. Тому до нас, кохані в Христі, це слово «О жінко, велика твоя віра». Але щоб це почути і сказати, це насправді відноситься до мене, потрібно подивитися деякі умови. Коли Ісус може це до нас сказати? Він каже, я посланий до Ізраїля, до загиблих дітей Ізраїля. А ми ж не є Ізраїль, ми ж не є євреї, так? Хіба що на базарі хтось шпекулює, то трошечки має там два відсотки з євреїв. Але так то ми навернені через святого Павла, апостола, так, як язичники. І тому, що нам потрібно? Віра нам потрібна. Потрібна віра, щоб повірити Ісусові Христові, увійти в спільноту церкви, і тоді це слово відноситься до нас. О жінко, о церкво, о душе, велика твоя віра. І тоді це слово до нас відноситься. І сьогодні, коли отець пробощ похрестить цього прекрасного хлопчинку, він скаже, і до мене це відноситься. Так? Бо він ще чекає. Він ще катехумен, оглашений, як в православній церкві би сказали. Так? Він ще чекає, ще пару минут. І він скаже, і до мене це відноситься. Але щоб це було реально до нього, так, то ми тут скажемо, що дуже велике завдання, великий обов'язок, але теж треба рахувати його за привілей, мають батьки і хресні. Коли ми гарно співали або підспівували хорові на початку літургії, священник запитував при вході батьків, яке ім'я, чого хочуть з церкви, чому прийшли, чи вони виховають цю дитину, чи обіцяють правильну дорогу життєву Євангелію Божому. Так, і вони погодились. Ви сьогодні погодились. Я так скажу, може трошечки це буде таке, знаєте, як сніг в маю місяцю, але е, сьогодні для вас ксьондз робить дуже е, таку невигодну річ. Ваш любимий отець пробощ, якого знає не тільки Україна, весь світ, робить вам велику прикрість. Чому? Тому що до сьогодні, як це дитя не було хрещене, воно могло робити, що хочеш. Не молиться – не гріх, не йде до костьола – не гріх. Що би не робило – не гріх. А тут ксьондз поляє свяченою водичкою, скаже, я тебе хрещу, і включає лічильник, щотчик гріхів. І від сьогодні тік-так, тік-так, і пішло. Нема рано молитви – гріх. Вечір не перехрестився – гріх. Не пішов до сповіді – гріх. Нема в неділю в костьолі – гріх. Це вам любимий пробощ таке робить. Так.
Від сьогодні, слухайте, це ну, за голову треба братися, але це дуже важливо, тому що ви відкриваєте дитині ворота небесні. Від сьогодні це паспорт в руках через границю, яка називається смерть. І ми насправді хочемо сказати, що так, ну дай Боже всім жити, процвітати, сто літ без ремонту, бо ми так сьогодні хочемо. Але кожне хрещення – це вмирання. Вмер для цього світу. Все, він вже не существує для когось там. Тільки для Бога. Ну і батьки, очевидно, сьогодні в ксьондза забирають цю дитину, так треба сказати, в нас парафіян, так, тому що це вже наш парафіянин. Ми його позичаємо додому, щоб там виховали його, нагодували, бо нам буде легше, переоділи, бо нас це не інтересує, так? Бо тут його дім, а там квартира. Там, де ви живете, це квартира. Тут його хата. І це треба знати. І дивіться, що кажуть апостоли до Ісуса, як ця жінка приходить і волає, кричить: Господи, поможи мені. Вони кажуть дуже цікаві слова. Відпусти її, бо вона кричить нам услід. А чому не написали, вона кричить за нами, або в плечі нам, або в бік кричить? Чому услід? Тому що слід Ісуса Христа, слід там, так лишаємо, але зараз не видно, але в зимі, як будете йшли до костьола, будуть після вас сліди. Сліди після Ісуса Христа, який жив на землі, це оця книжка, яку ми читаємо як Біблію. Оце сліди Ісуса Христа. І вона що робить? Дуже розумна жінка, хананянка. Вона бере під увагу Біблію, бере Євангелію, яку Ісус каже, якої ще не записали, ще не було книжки біблійної такої, як ми зараз читаємо. Тільки люди в вухах мали це Слово Боже, яке Ісус говорив, починаючи від нагірної проповіді. Вісім благословенств, так, блаженств. І вона це десь чула. Хтось їй розповідав. Вона це має в вухах, в очах, може бачила, як Ісус навчає. Вона це має в серці. І каже, так, як ти навчав, поможи мені. Це означає вслід, кричить в сліди. Так, кричить в сліди. Якщо я, наприклад, скажу, що слухайте, якщо не, хтось не має маршрутки чи нема чим під'їхати, то сідайте, ми вас додому підвеземо після служби Божої. І ви приходите і кажете, отець Лаврентій, ви казали, що можна, відкривайте машину, я сідаю. Це означає кричати вслід. Розуміємо вже тепер, так? Кричати вслід. Це і дуже важливо.
І якщо ми будемо волати до Бога в Його сліди, тобто беремо Біблію і Святим Писанням кричимо до Бога, то Він нам поможе. І дивіться, яка це свята впертість, це не впертість, це стійкість, тому що вона почула на свої вуха, так, мала проблему, дитина, біс там цю, цю дитину заволодів, не мала спокою, мама переживає, і вона чує на свої вуха, що я не можу взяти хліб від дітей і кинути псам, щенятам, не можу. І вона не обіжається. Так, вона не обіжається. Каже: Господи, але з панських столів теж кришки падають, і щенята їдять. Ісус каже, яка велика твоя віра. Так, яка велика твоя віра. Це дуже важливо є зрозуміти слова. Дуже важливо є відчувати контекст цих слів Божих. Мені тут пригадується така одна історія. Отець Павел би вам більше розповів, бо це в оригіналі би звучало. Отець Гоміцький, такий був священник, він святив капличку на Кореї святого Францішка, в Бару служив, в Мурафі. І отець би тут, може, більше історії розповів, але це була людина така, знаєте, серце на руці, але характер, як взяти всіх разом Гітлер, Сталін, Ленін, то не докажуть, такий, знаєте, твердий, настоящий. І там прийшла жіночка щось там побалакати, а він вдягався на мшу, і до костьола вже так йти, як щоби в орнатах. І вона щось там, ойче, але то, то треба, він, а дойді там, знаєш, і бах, але не розчитав сили, і вона десь там аж в одзвірка пішла за Христи. І він, ой, вибачте, вибачте, а вона нічого, я горда, що я від ксьондза получила. А цікаво, якби так пробощ сьогодні сказав, ви слухайте, я вам тут таку несяку покажу. Цікаво, чи ви вже до біскупа не дзвонили. Чого я це говорю, кохані? Тому що, дивіться, Ісус мав такий підконтекст. Він хотів дати такої припалки, знаєте, євреям, які хананянських людей считали за ніщо. І він каже до неї, якби говорить до цієї жінки, але щоби почули ці євреї, які погорджували цими людьми. І каже, я не можу дати псам, бо вони так казали, а там що вони там якісь, чи там, наприклад, самаряни, чи хананяни, це такі, знаєте, там, це собаки якісь там, це не люди. І Ісус так каже. І вони чують. І на очах євреїв робить чудо. Тому що євреї бачили Ісуса, слухали і не вірили. Казали, та що ж це може бути з Назарету? Це таке, знаєте.
Це є дуже важливим. І сьогодні ми, коли є свідками хрещення, потрібно сказати, що так як в сучасному світі, наприклад, не знаю, тут є багато чоловіків і дуже це радує. Очевидно, ми любимо жіночок прекрасних, тут і мадам Марісабелі всі гарні, накрашені, хоча я краски не люблю, я то відразу би стояв в дверах і вимивав всіх. Але добре, красавиці є, дякую Богу. Але, скажімо, до чоловіків, купляють машину, є один салон чи два в місті, купляти машину. А ремонтів сотні С Т О, так? Чому? А тому, що, наприклад, так само в костілі є одно хрещення, а потім сповідаємося тисячу раз на, в житті. Бо це ремонт нашого життя. І про це треба пам'ятати, що ми через сповідь відновлюємо таїнство хрещення. І перших християн, коли питались, очевидно, це було на Пасху, це єпископ хрестив цих кандидатів до хрещення, і він запитував, запитував не так, як ксьондз сьогодні питається, про що просить Церкву Божу, а просто в лоб говорив, чи ти готовий вмерти за Христа? І цей кандидат, і його хресний не казали «просимо про хрещення», тільки казали «вірую». Це була відповідь. Про що просити Церкву Божу? Про віру. Тому що без віри це буде гарний театр. Так, я отця Павла дуже добре знаю, він як хрестить, то аж самому хочеться ще раз хрестити. І так, і тут, і поливає, і каже, і, і знаєте, ну, це просто прелість. Ну, ну це би був концерт, якщо б не було віри, так, якби не було віри. І ми цю віру маємо відновлювати, тому є сповідь. І так тільки в двох минутах скажу, кохані, особливо тут, в цій святині, так, Боже милосердя. Воно найбільше проявляється в сповіді, в прощенні. Ми часом цієї сповіді боїмося, відкладаємо, але це зустріч з Богом. Це момент, коли ми Бога запрошуємо в наше життя. Сповідь – це лікарство, це ліки, це таблетки на наше життя, лікарство від гріхів. Якщо ми часто сповідаємось, то ми менше грішимо і ми здоров'я маємо, тому що правда є така, що наслідок гріха – це смерть і хвороба. Очевидно, не мусить бути винуватий той, хто хворіє. Так, не мусить бути винуватий. Там їде якийсь чоловік на велосипеді, хлопці грають в футбол, копнули м'яча, дядька збили, впав, побився, руку вломав. І, але це не наслідок того, що він не вміє їздити на велосипеді, чи він грішник найбільший в Вінниці. Тільки наслідок гріха цих хлопців, що замість того, щоб акуратно гралися, то вони не дивляться на людей і чоловіка з лісапета кинули. Так? Наслідок будь-якого гріха.
Це смерть і хвороба. Тому, коли ми з вірою підходимо до сповіді, очевидно, вона нас коштує, смущає, так скажемо, таке слово не українське, скажемо теж, вона нас трошечки мучить, ця сповідь, бо совість є в нас, бо ми соромимося, але вона нас очищує, це лікарство. І людина, котра йде до сповіді, має розуміти, що вона відновлює хрещення. Бо на хрещення людина стається святою. Якби когось хрестили і в цей день помер, йде до неба. Тут немає розговорів, немає двох інших відповідей. Але ж ми живемо, ми грішимо, ми не послушні ані Богу, ані батькам, ані нікому. І потім мусимо сповідатись. І це дуже важливо, щоб ми про цю сповідь пам'ятали, щоб ми розуміли, наскільки ця сповідь сьогодні є важлива. Наскільки, наприклад, сьогодні ми можемо в цьому тексті побачити, що ця жінка сповідається, бо це не так просто сказати: моя дитина хвора, моя дитина розумово відстала, моя дитина оплутана духом злим і так далі. Це не так, не так легко. Люди скривають свої хвороби. Ще донедавна в Україні можна було взагалі не побачити людину на возику інвалідським. Так? Сьогодні це вже мода, це вже роблять під'їзди, це вже є якісь там машинки електричні, які їздять, але колись люди стидалися, що хтось є інвалід, хтось хворий. Так? Це не так легко показати. Це не є так легко признатися до своїх труднощів, до своїх гріхів. Я колись, як був в семінарії в Польщі, ми ходили з старшими священниками службу Божу правити в тюрму. І в Кракові на Монтелюпіх, там вулиця така, була дуже серйозна в'язниця. І коли ми з ксьондзом виходили вже йти додому після служби Божої, якась жіночка йшла, і я так бачив, він хотів привітатися, але вона так боком-боком закрилася і пішла. І я кажу: ойче, а чого в Польщі не вітаються, похвальоний не кажуть? І він так зупинився і каже до мене: сину, тут важлива річ. Тут не то, що вона мене не пізнала чи ні, це моя парафіянка. Але каже, для тебе кожний, хто сидить в тюрмі, це бандюга. А для неї це син. І їй соромно просто, що вона йде до дитини в тюрму. Але це мама. І вона йде. І це дуже важливо. І тому ця матір сьогодні приходить і каже, в моєї дитини проблема. І каже це перед людьми, бо хоче врятувати дитину. Ми були з паломництвом в Махнівці, як їхати на Бердичів, костюл Яна Непомуцена. Там є святий, Святий Дам'ян, сам з Бельгії, який служив десь там на Хаваях, ще десь для прокажених. І він, коли потребував сповіді, приходив священник, а він служив з прокаженими. Ну, за, сам теж хворів потім. І ксьондзи боялися з ним так розмовляти, як ми разом правимо сидимо, і здалека. І він приїжджав з людьми на якомусь там на лодці, чи на якихось каяках, чи ще на чомусь, на якомусь там катіру, може. І, будучи, може, метрів, не знаю, двадцять від берега, в цій лодці клякав на коліна і на всій голос кричав свою сповідь, щоб той ксьондз почув і дав йому розрішення. Перед людьми, які були з ним. Не знаю, попробуйте колись вийти тако в середину і сказати: ой, чи посповідайте мене. Я не знаю, чи ви другий раз прийдете до костьола. Всі будуть казати: о, дивись, яка, бач. А він потребував сповіді. Така була важна сповідь. А чому? Тому що віра в Бога. Віра в Бога. І тому сьогодні така, кохані, головна думка. Віра, хрещення, сповідь. Цих три речі. Хочу це покласти вам на серце і собі ще раз, щоб ми сьогодні над цим подумали, в що я вірую і як я вірую. Бо може в чорну кітку, котика вірую, як біжить через дорогу, так? І ми кажемо: ой, чи чорний кіт перейшов через дорогу, і я повірив і зупинився. А ксьондз каже, але перехрести, да, зо страху так. А, ну то добре. Ні, ні, нема такої віри в чорного кота. Так, яка моя віра? Чи я пам'ятаю про хрещення, що це дар від Бога, що це білет до неба, чи я його не змарнував? І чи я пам'ятаю про сповідь, яка постійно, постійно мені витирає лице, так як Вероніка Ісусові витирає мені душу мою, серце, чи я можу прийти і сказати ці слова, хоча говоримо: Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. Сьогодні теж будемо це говорити. Але в душі кажу: Боже, я так, як можу, наскільки стараюсь, наскільки Тебе люблю, хочу прийняти Тебе живого, правдивого до свого щирого серця. І це є наша любов до Бога. Для, для того нехай добрий Бог нас в цьому провадить, оберігає через опіку Матінки Божої, наших святих покровителів. А вам, кохані, бажаємо, щоб ви насправді жили в цьому Божому милосерді, щоб це не тільки була назва костьола, але щоб всюди, де ви є, свідчили про те, що ви з Божого милосердя, що ви люди віри, що у вас є любов в серці, і що ви живете такою живою вірою, так? І що, наприклад, як я буду коли-небудь відвідувати отця Павла, щоб він сказав: Лаврентій, в мене найлучші парафіяни, тут не обговорюється. От цього я вам, кохані, бажаю.
А ви, сонечка, сьогодні пожичите дитину, бо зараз вона стає костьольною. Зараз, через минуту. Пожичаєте і потім або в семінарію, або потім гарний тато і десять дітей, як казав біскуп Леон. Спробуйте інакше, то ми з ксьондзом Павлом будемо вам робити коленду кожен день в хаті. Амен.